English for Kids Online. Hello, my dear students. I'm so glad to see you today. Unit fifteen, Present Simple versus Present Progressive. Продовжуємо сьогодні цикл уроків за нашим граматичним довідником до підручника Full Blast Plus, п'ятий клас нової української школи. І сьогодні ми з вами працюємо з граматикою теперішніх часів. Ми будемо порівнювати з вами дві форми теперішнього часу – Simple та Progressive, тривалу форму. І так, look at the picture and read the dialogue. Погляньте на малюнок і прочитайте діалог. So, the dialogue is between Cindy and Jane. What is John doing? Що робить Джон? He's painting. Він малює. What? Що? Yes, he paints every day. Uh, he wants to become a famous painter. Він uh, фарбує сьогодні цілий день. Він хоче стати відомим художником. Really? Справді? But I don't think he is good at it. Але я не думаю, що у нього добре виходить. <laughs> Okay. Practice makes perfect. So, now answer the questions below. What is John doing? Що робить Джон на цьому малюнку? He's painting. What does John do every day? А, що Джон робить щодня? He paints. He paints every day. Це present simple вже tense. Is he good at it? У нього добре виходить? No, he isn't. Ну, знову ж таки, як вважають дівчата, так? Можливо, це новий е, розвиток, такий, нова ера, нова епоха мистецтва. Окей. Let's compare present simple and present progressive. Порівняємо вживання present simple та present progressive. Про утворення цих двох форм теперішнього часу ми вже говорили на попередніх уроках, тому, будь ласка, кому цікаво, хто не пам'ятає, перейдіть і погляньте перші, найперші відео у цьому плейлисті, у цій добірці уроків. So, the present simple is used for actions we do every day or actions which are repeated regularly. Present simple використовується для дій, які ми виконуємо щодня, а, і або для дій, які а, повторюються регулярно. Наприклад, I go to school every day. Я ходжу до школи щодня. Слова-маркери для present simple. Every morning, every day, every week, every year, et cetera. Будь-які словосполучення з every. Щоранку, щодня, щотижня, щороку. On Monday, on Tuesday, et cetera, et cetera тощо перекладається. У понеділок, у вівторок тощо. In the morning, in the afternoon, in the evening. Вранці, вдень, ввечері. Always, never, sometimes, often, et cetera. А це у нас прислівники частотності. Завжди, ніколи, інколи, часто. Пам'ятаєте, так, де вони стоять в реченні у present simple tense. At the weekend, at eight o'clock, et cetera. На вихідних, о восьмій годині тощо. Отже, ось вам приклад використання uh, time expressions у present simple tense. The present progressive is used for actions that are happening now, at the moment of speaking. А present progressive, на відміну від present simple, який використовує, який використовується для описування дій, які повторюються щодня, описує дії, які відповідно, виконуються саме зараз, в момент говоріння. Не щодня, а просто зараз. I am doing my homework now. Я зараз виконую домашнє завдання. Ось в чому у них різниця. Expressions – слова-маркери. Look, listen, поглянь, послухай, now, зараз, at the moment, et cetera тощо. Great. Ну, а зараз давайте з вами виконаємо деякі activities. Yes? Uh, choose A or B. Choose A or B означає обрати правильну форму. Або present simple, або present progressive. Hello, can I talk to Matt? He is having dinner at the moment. Отже, варіант A буде правильний. Look, a girl is swimming in the pool. Поглянь, дівчинка плава в басейні. Present progressive. I get up early on Mondays. Я прокидаюсь рано по понеділкам. Present simple. Sue usually takes the dog for a walk in the afternoon. Sue зазвичай виводить песика на прогулянку вдень. My cousin doesn't eat junk food. It's not healthy. Моя кузина не їсть нездорову їжу, вона не є корисною, так? I can't talk to you. I'm helping my mother to clean the house. Я не можу зараз з тобою розмовляти, бо я допомагаю матусі почистити, помити будинок, поприбиратися в будинку. What is he wearing in this picture? Що на ньому одягнуто на цьому малюнку? eight. Philip usually has a party on his birthday. Філіп зазвичай проводить вечірку на свій день народження. Sarah is sending an email to her friend Tom at the moment. Сара відправляє імейл своєму товаришові Тому в даний момент. ten. My family and I sometimes go on a picnic on Sundays. Моя родина і я так інколи виходимо на пікнік по неділям. So, present simple tense. Вказує на регулярність дії, на регулярно повторювані а, дії. So, match the questions, uh, task B, uh, one to five with the answers A to E. What does Mary do in the afternoon?
Що Мері робить зазвичай вдень? Обираємо і відповідь у present simple tense. She does her homework. Вона робить домашнє завдання. What are you wearing in this picture? Що на тобі на цій, одягнуто на, цій, на цьому малюнку? D. I'm wearing a costume. Костюм. Питання в present progressive і відповідь present progressive також. What is she doing now? Що вона зараз робить? Третє питання. So, she is surfing the net. Вона зараз лазить в інтернеті. What do you usually wear to, at school? Що ви зазвичай е, носите в школі? E. I wear a skirt and a jumper. Від питання в present simple і відповідь у present simple. What, where are you going? Куди ви йдете? Куди ви їдете, так? I'm going to Glasgow. Я їду до Glasgow. Great. Отже, питання в present simple і відповідь у present simple. Питання вживається в present progressive і відповідь має бути в present progressive. So, activity C. Use the prompts to form questions. Використовуйте слова, аби створити питання. So, you like rap music. Do you like rap music? Чи любите ви а, реп-музику? Two. They watch a D V D now. Це у нас present progressive, бо слово now стоїть. Are they watching a D V D now? Чи дивляться вони зараз D V D? Kevin make lunch at the moment. Знову ж таки, Кевін робить, готує обід на даний момент, в даний момент. Це у нас present progressive at the moment. Is Kevin making lunch at the moment? Чи готує Кевін ланч в даний момент? She often visits her grandparents. Чи часто вона відвідує своїх дідуся і бабусю? Does she often visit her grandparents? They always have lunch uh, at home. Так, тут не вистачає цього саме. Do they always have lunch at home? Чи завжди вони обідають вдома? So, um, на останнє питання. Що ти робиш зараз? What you do now? Now – це у нас одразу сигнал про present continuous. Або, як ми його називаємо у цьому посібнику, present progressive, дія, яка тривала є в даний момент. Excellent. Activity D. Look at the prompts. Погляньте, будь ласка, на записи ці, так, на окремі слова. Write questions and answer them. Use the present simple or the present progressive. У нас треба скласти питання <clears throat> і відповідь до нього записати, так? Ліворуч питання, після стрілочки відповіді. Наприклад, what he usually wear. Слово usually говорить про present uh, simple tense, так? Відповідь має бути також у present simple. Він о, зазвичай одягає а, футболку і джинси.
What does he usually wear? Що він зазвичай носить? He usually wears a t-shirt and jeans. Two. What they do at the moment. At the moment вказує на present progressive. Теперішній тривалий час. What are they doing at the moment? Що вони роблять в даний момент? They are making a cake. Вони печуть тортик. Так, what James do evenings? Watch T V. Що Джеймс робить вечорами? Дивиться телевізор. Present simple. What does James do in the evenings? He watches T V. What is she wearing now? Що вона зараз носить? She is wearing a scarf. На ній зараз одягнений шарф. And the last one. What do they often have for breakfast? Що вони часто, чим вони часто снідають? They often have orange juice. У них часто на сніданок апельсиновий сік. Так, не забувайте там, де у нас стверджувальна відповідь, ставити ж ем, крапочку. Well done. Activity E. Complete with the correct form of the verbs given. І так, у нас є слово play. Є коротенький текст. Нам треба підставити в одному місці play у present simple, в іншому в present progressive. Наприклад, This is my friend Leo. Це мій друг Лео. He is very good at tennis. Він дуже гарно грає в теніс. He plays tennis on Tuesday and Thursday afternoons. Він грає постійно, регулярно в теніс у, по вівтор, в день по вівторкам і четвергам. In the picture he is playing tennis with his brother. На цьому малюнку він грає в теніс зі своїм братом. Так, це у нас present progressive. Далі help. Stacy and Julia are sisters. Their mother usually helps them with their homework. Їхня матуся зазвичай допомагає сестрам з домашнім завданням. In the picture, she is, or she is, скорочено, helping them to finish a history project. На цьому малюнку вона допомагає їм закінчити проєктну роботу з історії. Swim. John likes swimming very much. Джон дуже любить плавати. He often swims in the sea with his friends. Present simple tense. Він часто плаває в морі з, друг... з друзями. In the picture, he is swimming in a pool. На цьому малюнку він плаває в басейні. That's all. Here. Study. Nick usually studies studies at home in the evening. Нік зазвичай навчається вдома ввечері. In this picture, she uh, is studying. Скорочено, she is studying In the school library because she is working on a geography project. На цьому малюнку вона навчається у бібліотеці шкільній, тому що працює над проєктною роботою з географії. Great. So good job. Task F. Complete the sentences with the correct form of the verbs in brackets. Теж треба розставити дужки, розкрити дужки і поставити дієслова в правильну форму теперішнього часу. I sometimes, тут не чітко видно, але це буде present simple, visit my grandparents at the weekend and we go to the park. В реченні, у реченні у нас вжито у present simple tense. Обидва дієслова в present simple tense. Look at uh, Maria. Поглянь на Марію. So she is, she is riding her bike in the park. Вона катається на велосипеді в парку. So she always rides her bike on Sunday morning. Вона завжди катається на велосипеді вранці в неділю. Окей. Так, отже, діалог між Ніком і Тіною. What are you doing, Tina? Чим ти займаєшся, Тіна? So, I'm making a pizza. Я готую піцу. I'm making, making a pizza. So, do you like pizza? Чи любиш ти піцу? Do you like pizza? I love pizza. I don't like mushrooms. Я не люблю гриби. Don't put any mushrooms on it, okay? Не додавай жодних грибів. Гаразд на неї. <laughs> Okay. So, speaking activity, talk in pairs. Ask and answer questions about what the people usually do in the evenings and what they are doing now. Поговоріть в парах, поставте, е, поставте питання і дайте відповіді про те, що люди зазвичай роблять ввечері і що вони роблять зараз. Ну, наприклад, usually, uh, so he usually reads comics, but now he is watching T V, yes? So, про дівчинку. What does she usually do? Чим вона займається? So, she usually reads or does her homework, but now she is dancing. So, this woman, she usually listens to music, but now she is cooking. So, he usually sleeps, but now he is painting. So, five uh, left, yes, on the left. So, uh, picture five. So, he usually plays the guitar, but uh, now he is drawing. So, and the last one, six. So, she usually plays uh, basketball, but now she is sitting.
And finally, task writing. Stick a picture of a family member or a friend on a piece of paper. Приклейте, наклейте, будь ласка, малюнок або фотографію члена родини або друга і напишіть uh, and write what he, she is doing and wearing in the picture. Що, чим вона займається, або він займається на малюнку, і в що одягнений, так? Then write what he, she usually does and wears. Давайте будь-якого оберемо, в принципі, із цих, що були у нас вище, так? So, my name is, my name is, там, пишіть про себе, my name is Polina. And uh, this is a picture of my friend. І це, ой, вибачте, е, і це малюнок або фото моєї подруги. Нехай буде подруга, ми оберемо, а, ну, наприклад, не знаю, нехай буде номер шість. Ось тут, де вона в даний момент грає, співає, а зазвичай вона грає у баскетбол, так? Окей. And this is a picture of my friend. Ага, і давайте дамо на ім'я цій подрузі. Ну, нехай буде там Стелла. Стелла. Okay, and this is a picture of my friend Stella. So, um, she, uh, she is uh, wearing, wearing, um, так, an orange, yes, an orange sweater and uh, green trousers. Trousers. Uh, she is uh, singing, singing at the moment. Uh, Stella usually uh, plays football, wait, plays basketball, sorry, plays, plays basketball, basketball, and uh, wears uniform. Ну, нехай буде basketball uniform. Basketball uniform. Окей, well done. Таким чином ми з вами описали картинки, описали свого друга, так, уявного, умовного. Ну, я обрала а, саме з малюнку номер шість, ліворуч і праворуч малюнок номер шість. Окей, нехай буде так. That's it.
So, write about your family member or about your friend. So, time flies. Our lesson is over. Thank you so much for your attention. Не забувайте підписуватися на канал, ставити свої вподобайки, ну і, звичайно, зберігати собі ці відео та ділитися зі своїми друзями. Goodbye, good luck! До зустрічі на наступному відеозанятті. See you!